Бронза у розділі лоу-кік. Хмельничанка Антоніна Осецька привезла додому бронзу Всесвітніх ігор єдиноборств, що проходили у Саудівській Аравії.
Боксувала в категорії на рингу, в категорії 56 до 56 кілограмів в розділі лоу-кік. Так як це всесвітні ігри, у нас була сітка, 8 суперників. В першому поєдинку я перемогла суперницю, представницю з Туреччини. В другому бою поступилася представниці з Франції, вона наразі діюча чемпіонка світу.
Зустріти Антоніну прийшли друзі, знайомі та люди, які допомогли дівчині здобути перемогу. За словами тренера Антоніни, до турніру вони готувались довго та потужно, адже такого масштабу турнір перший.
Це дуже потужний рівень, і ми насичено почали працювати над цією роботою. Працювали, старались, вона досить, досить гарний рівень показала. Трішки не вистачило, бо, знаєте, як працюєш з спортсменом, потрібно бути біля свого спортсмена, а коли тебе немає, трошки не то. Але, як Тоня сказала, ми зустрінемося на чемпіонаті світу незабаром і покажемо, хто є кращий.
Захоплення кікбоксингом прийшло до спортсменки не відразу. Позаду декілька видів спорту, та саме кікбоксинг сміливо посів перше місце у серці та й житті Антоніни.
В спорті я приблизно 10 років. Взагалі спортом займаюся з дитинства, різним спортом. Футболом, легкою атлетикою, але кікбоксинг в мене яке бажання було? Просто спробувати цей вид спорту. Ну і ось так спробувала, що наразі побувала на всесвітніх іграх.
Бажання – ось що побачив у маленькій дівчинці перший тренер Анатолій Лабатюк. Та одного бажання мало, тож на початках дівчині давали багато підтримки та впевненості у тому, що попереду буде чимало звершень.
Ми старалися завжди там з друзями, спонсорами якісь то перчаточки якісь подарити, то десь допомогти поїхати, виїхати на якісь збори. Тобто, ну, фінансова, звісно, підтримка дуже важлива для дитини. Ну і у нас дуже, дуже талановиті діти взагалі в Україні, і їх треба підтримувати. Ну, я рахую, що треба вкладати в дітей, тому що діти – це наше майбутнє. Ну, для чого ми живемо?
Свою перемогу Антоніна присвячує українським воїнам, які захищають наші землі. Спортсменка переконує, наступним із всесвітніх ігор привезе золото.
Антоніна Осецька.